Добрий ранок, дівчатка та хлопчики. Сьогодні вранці я вийшла у двір і побачила, а кого ви зараз здогадаєтесь. В нього довгий хоботок, з квіт збирає він пилок, ще й яскраві крильця має, безтурботно він літає. Хто це? Вірно, метелик. Метелики не тільки одні з найкрасивіших комах на землі, а й дуже цікаві. Життя метелика складається із чотирьох етапів. Спочатку метелик відкладає яєчка. Доросла самка-мама відкладає яйця на листя рослин. Хоча вона ніколи не побачить своїх дитинчат, проте намагається зберегти потомство, щоб ніхто його не знайшов, і ховає його на звороті листка. Через кілька днів з малесеньких яєць з'являються лічинки, гусениці, які починають посилено харчуватися рослиною, на якій були відкладені яйця. Вони у великій кількості поїдають листя рослин. Деякі личинки настільки ненажерливі, що можуть з'їсти все листя на деяких рослинах. Проходить кілька тижнів. Гусениця їсть і швидко росте, досягаючи наступного етапу свого розвитку – лялечку. Тепер гусениця перестає думати про їжу і шукає безпечне місце, щоб сховатися. Адже поки вона буде лялечкою, буде вразливою. Знайшовши таке місце, гусениця починає обмотувати себе шовковими нитками, які склеюють і утворюють кокон. Хоча лялечка видається зовсім нерухомою, усередині неї росте комаха. Після завершення періоду перевтілення оболонка кокона лопається і з нього вилазить метелик. Але полетіти відразу він не може, тому що його крила м'які і складені. Спочатку він розправляє їх, потім сушить, після чого вони набувають сили й легкості і стають придатними для польотів. Так починається новий етап у житті метелика. Тепер він харчується соком рослин і нектаром квітів і через кілька днів уже може відкласти потомство. У середньому метелики живуть місяць і за цей період відкладають кілька тисяч личинок. Ось такий складний шлях проходить метелик, так і відбувається перевтілення в красеня. Діти, а яких метеликів знаєте ви? Дуже розповсюджений в Україні метелик кропив'янка. Таку назву він отримав тому, що його гусінь харчується листями кропиви. Часто зустрічається піронія болотяна, а також синявець ікар.
Дуже гарний метелик під назвою Червоний адмірал. А метелика Павине око ви часто бачили на квітнику. Свою назву він отримав за подібність окрасу з павичем. Лимонниця отримала свою назву за свій жовтий колір. Капустянка відкладає яйця на капусті. А цей красень махаон. Метелики приносять користь, запилюючи рослини. Смакові рецептори у метеликів містяться на лапках, тобто, стоячи на рослині, вони можуть відчувати її смак. Ненажерливою гусінню і метеликами харчуються птахи. Найвитриваліший метелик у світі має назву монарх. Він може подолати відстань у тисячі кілометрів без зупинок. Дітки, ви побачили, якими гарними і різноманітними бувають метелики. Давайте ж їх намалюємо. Для малювання нам потрібні аркуш паперу, пензлі, простий олівець, фарби, водичка і серветка. Аркуш паперу складаю навпіл і роблю згин. Біля лінії згину малюю половинку метелика, вусик і два крила, верхнє і нижнє. Вусик і тулуб розфарбовую коричневою фарбою. Нижнє крило метелика розфарбовую жовтим кольором. А верхнє крило синім кольором. Коли обидва крила зафарбовані, складаю аркуш навпіл і роблю відбиток. Така техніка малювання називається монотипія. Розкриваю аркуш. Ось такого жовто-блакитного метелика сьогодні намалювала я. А яких метеликів намалювали ви? Надсилайте свої роботи. До побачення! До нових зустрічей!